Ти читав сьогодні Біблію чи ні? Ну, розмірковував над нею чи ні? Ти читав чи ні? Ну, питання ж глобальне взагалі. Питання до твого характеру, тому що характер – це сукупність твоїх звичок. До речі, якщо ти її не читаєш взагалі, то в житті, в принципі, все буде десь проходити однаково. Ну, тиждень ти не прочитав, ну, місяць ти не почитав. І будеш допускати думку собі, в совісті, що нічого страшного не стається взагалі. Життя нібито далі іде, люди живуть якось, і ти якось там живеш. Чи можна це життям назвати? По суті, це таке духовне існування, але відбуватимуться в душі, послухай, незворотні процеси. Як Біблія це називає? Називає вона це так: безпліддя плотського життя. Безпліддя плотського життя. Це означає, що немає благословених плодів Духа Святого, таких як любов, радість, мир, довготерпіння, благість або доброта. Жінки, почуйте. Милосердя, віра, кротість, утримання. Чоловіки, почуйте, без утримання, які ви будете, напередок слабенькі. І цікаво, що від безпліддя свого сам страждаєш і оточуючим мізки будеш виносити. Ти будеш завжди не усвідомлювати, чому ж ти такий злий. І причини, які ти будеш називати, вони будуть як в мультфільмі у того листоноші Печкіна, який казав: я чому раніше такий злий? Бо тому що в мене велосипеда не було. І ти завжди будеш пояснювати, що ти злий, тому що оточуючі такі мізки тобі виносять, але ж ти виносиш їх. Духовність – це результат постійності процесу особистих стосунків з Богом. І він лежить у площині, послухай, друже мій, постійної системи самодисципліни. Самодисципліна. Це твої рамки твого характера. А люди рано чи пізно побачать, чи вже міняєшся ти, чи ні. І сам міняєшся, якщо відносини з Богом є, і інші бачать це. Плоди появляться, але тільки там, де є духовне життя. Якщо з Богом стосунки щоденні, близькі, сам переображений, і інші це помічають. Якщо стосунків з Богом нема, то ти будеш в своїй сім'ї робити трагедію в об'єктиві.